Почервоніння очей, лихоманка, нежить та сильний неконтрольований кашель. Впізнали у себе ці симптоми? Вітаю! Скоріше за все ви потрапили у лапи коклюшу. Кашлюк – це бактеріальне інфекційне захворювання, яке перебігає під виглядом звичайного бронхіту з тяжкими нападами кашлю. Він є вкрай заразним, легко поширюється від людини до людини повітряно-крапельним шляхом при кашлі чи чханні. На нього хворіють здебільшого діти та підлітки, рідше дорослі. Найбільш небезпечним кашлюк є для немовлят, може призводити навіть до тимчасової зупинки дихання. Та й загалом, що для малих, що для дорослих, сама хвороба є дуже виснажливою та сильно ослаблює організм. Основні симптоми – лихоманка, кашель, закладений ніс та нежить, червоні очі, сльозоточивість та неконтрольований кашель.
Розповсюджується швидко, то якщо особливо в популяції, де низький процент щеплених. А у нас взагалі по Україні низький процент щеплених. Для того, щоб випрацювався стійкий колективний імунітет, щеплених має бути 95% і вище. У нас значно нижче. Через це і виникають такі спалахи. Тому зараз іде активна кампанія, наздоганяюча вакцинація від кашлюку.
Хвороба починається в середньому через 5-8 днів і протікає як ГРВІ. У цей час хворий дуже заразний. Наприкінці цієї фази з'являється нападоподібний спазматичний кашель, який має характерний свист, аж до почервоніння обличчя та сльозотечі.
Сезонні вірусні інфекції, для них характерна циклічність на протязі підсезону. Підсезон у нас починається з листопада, і, як правило, другий пік захворюваності спостерігається з кінця лютого до початку березня. Ну, така природа перебігу цих інфекцій. Ну і плюс, звісно, зараз потеплішало, хоча це оманливо, зранку ще прохолодно, вдень тепло, то потрібно вдягатись згідно температурних даних.
За останні 2 місяці у Кривому Розі було зафіксовано 11 нових випадків кашлюку. Проте ці цифри не перевищують епідемпорогу. Головне правило, як запобігти цій хворобі – вакцинація, яка визначена за календарем профілактичних щеплень і вводиться дітям в перші місяці життя. Перша доза в 2 місяці, наступна в 4, третя доза в 6 місяців і четверта та остання у 18 місяців. Вакцинація допомагає значно знизити ризик розвитку важких форм захворювання та поширення інфекції серед населення. Тож вибір хворіти або запобігти розповсюдженню інфекції та захистити себе та своїх рідних є у кожного. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.